Всім доброго здрав'я! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І якщо ви не підписані, то, будь ласка, підпишіться та ставте лайки. Е, тут буде перший коментар, це що я попрошу. Там є е, е, із новин про те, що дівчинці з міста Полтави треба гроші на операцію. Е, і цей коментар, посилання, і там внизу є картка, якщо хто може, допоможіть. Е, якщо ви думаєте, що ваша гривня чи дві, чи три, чи п'ять нічого не варті, то ви помиляєтеся. Е, можете, якщо у вас є можливість дійсно, е, можете навіть п'ять гривень перевести. Е, як, як є в пісні, не имей сто рублей, а имей сто друзей. Е, хто зрозумів суть, е, той зрозумів. Ем, друга новина, ну я її не закріплю, напевно, це те, що в місті Тростянець буде ремонт відбуватися е, Ж Д вокзалу е, за тридцять вісім мільйонів, якщо я не, не помиляюся, там реконструкція пло-, ну, вокзальної площаді. Ви можете погуглити. Е, це місто Тростянець Сумської області. Е, на яких відстанях він е, від чого знаходиться, від кордону, ви самі можете по-, погуглити також, подивитися. Е, сама суть, е, ну, це так, знаєте, як кажуть, ну, не основна, а, е, на мою думку, скажімо так, е, шановні органи місцевого самоврядування по всій Україні, е, скажіть, будь ласка, невже у вас немає більш нагальних проблем? А нагальні проблеми чи питання – це здоров'я, е, та благополуччя населення, е, на ваших, е, територіальних громадах. Якщо хто не розуміє, трошечки поясню, як я все це трохи бачу. Якщо, е, ось таке, якщо немає у вас, е, е, людей, да, от, або кількість зменшується, то як ви думаєте, надходження до вашого бюджету буде збільшуватися чи ні? Тому ви краще, е, направляйте гроші, стимулюйте, щоб м, яка стимулюйте народжуваність у себе на місцях, е, допомагайте підприємцям, які у вас зареєстровані на місцях, е, може розширитись, щось, е, до- зменшити їм якусь, е, або там, ну, як кажуть, виділити допомогу якісь ета. Тобто е, при народжуванні е, там, в- другої, третьої дитини ви ж самостійно можете із бюджету фінансувати. Е, Лікування, тобто те, що не за державними програмами, а от е, допомогти, да, людям, е, щоб ліку... е, які важкохворі, щоб е, у них була змога вилікуватися. Е, Бо якщо не буде зменшення у вас генофонду, е, мало людей буде, у вас тим самим е, зменшення а надходжень, е, тим самим можливе і розформування ваших на місцях як органа місцевого самоврядування, е, і ви всі безробітні. Е, Ось так от. Е, Тому думайте глобально. М, Ну, це моя така думка. В общем, е, всім гарного дня, благополуччя. Дякую за увагу.